Вітаю, шановні десяті класи на уроці з історії України. І завершуючи наш розділ, присвячений становленню та утвердженню радянської влади в Україні або входженню до складу Радянської Совєтської імперії України, ми повинні проговорити останнім уроком наш край у двадцятих-тридцятих роках і масові репресії в нашому краї. А більшовики все ж таки змогли вивести країну з гострої кризи не тільки за допомогою репресій та дисципліни, а й використовували варіативні економічні програми, однією з яких стала нова економічна політика. В умовах НЕПу відбулось створення і становлення більшовицької країни. Культура та духовне життя народу були підпорядковані ідеологічним засадам партії більшовиків, а незгодних з ідеологічними догмами винищували. Не уникла втрат і Одеса. Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо сумнівні процеси, які характеризують розвиток Одеси в міжвоєнний період. Населення міста за роки війни значно зменшилося. За даними перепису тисяча дев'ятсот двадцятого року, воно становило чотириста двадцять сім тисяч вісімсот чоловік. Події початку двадцятих років, занепад, руїна, голод, згортання виробництва, консервація підприємств, відхід міського населення в сільські райони, де легше було прогодуватися, призвело до того, що за переписом тисяча дев'ятсот двадцять третього року в Одесі налічувались лише триста двадцять чотири тисячі жителів. За роки визвольних змагань масовим явищем стало руйнування житлових будинків, які місцеві жителі використовували як паливо. Так, якщо в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в місті налічувалось десять тисяч споруд, то в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році їх залишилось лише сім з половиною тисяч. Досить швидко радянській владі вдалося пер-, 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 пережити громадянську війну і посилили, і пережитки громадянської війни вдалося її подолати. Особливо за допомогою е, масових е, кримінальних злочинів вдалося придола-, при-, подолати кримінальну злочинність. Для цього було застосовані вкрай репресивні методи, розстріл на місці грабіжників-нальотчиків, що характерно для тоталітарних режимів. Розруха охопила всі галузі промисловості, зупинився торгівельний порт, торгівельний флот нараховував лише п'ять відсотків від довоєнної чисельності, і майже всі кораблі були виведені за кордон. Державна політика тоталітарної націоналізації себе не виправдала. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, як ми вже з вами знаємо, в Харкові була прийнята перша радянська конституція У Р С Р, згідно з якою влада в Україні повинна була належати радам народних депутатів, рішення яких виконували виконавчі комітети. Політична влада належала виключно комуністичній партії.
Як ви вже знаєте, в лютому тисяча дев'ятсот двадцятого року влада більшовиків утвердилась в Одесі. Після шістьох років революції та Першої світової війни місто знаходилось в занепаді. А тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року перший всесоюзний з'їзд рад затвердив конституційний документ, а саме декларацію договір про створення Радянського Союзу. Одеса увійшла до складу У Р С Р. Одеська міська рада тоді ж була і створена тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Перед першою міською радою стояло завдання по відновленню господарської розрухи, укріпленню союзу з селянством, поліпшення промислового забезпечення робочих. У двадцятих-тридцятих роках представники міських виконкомів часто змінювалися, зазвичай по два-три рази на рік. Аналізуючи соціальний склад депутатів, можна зробити висновок, що переважно робітники з вкрай низькою освітою належали до виконкомів. Національним складом Одеської міської ради відображав етнічну структуру міста. Одеса залишалась губернським центром до тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Після проведення адміністративної реформи стала окружним містом, а з тисяча дев'ятсот тридцять другого року обласним центром. Післявоєнна господарська розруха і посуха двадцять першого року та згубна для сільського господарства економічна політика більшовиків стала основними передумовами голоду тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років, що охопив основні хлібозаготівельні райони колишньої Російської імперії, в тому числі південні губернії України. Виникнення цього лиха було зумовлено низкою соціально-економічних та політичних факторів, безперервними бойовими діями протягом семи років, дворічною посухою на півдні України, реквізиційною політикою більшовиків щодо хлібозаготівель, яка проводилась навіть у враженою посухою регіону. Поряд з негативними соціально-економічними наслідками війни вкрай погано позначилась на розвитку рільництва земельна невпорядкованість. Криза сільського господарства позначилась на погіршенні харчування населення. Щоб забезпечити продовольством армію, партійно-державний апарат, робітників заводів, за умови скорочення продуктивності і товарності сільськогосподарського виробництва, радянська влада заборонила торгівлю і вилучала продукти харчування у селян шляхом реквізиції, розміри яких визначалися потребами держави в продовольстві. Оскільки державне завдання на заготівлю хліба та іншої сільськогосподарської продукції розвертувалось по губерніям, повітам і волостям, залежно від того, що і де можна було взяти, така хлібозаготовча політика отримала назву продрозкладка. Здійснювалась вона репресивними методами. За виконання завдання з хлібоздачі в кожному селі відповідала, як під час кріпацтва, сільська громада, тобто діяла кругова порука селян. В обмін на виручену в селян продовольство держава зобов'язувалась безкоштовно надавати промислову продукцію. Однак та невелика кількість продукції, що вироблялась, спрямовувалась насамперед на воєнні потреби та забезпечення міста. До села вона практично не надходила.
Тиск на українських селян розпочався вже в березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року, коли було оголошено протижневик, і тисячі комуністів і безпартійних робітників було мобілізовано у хлібозаготівельні загони, які скерувалися на село. Завдяки посиленню репресивних заходів інтенсивність хлібозаготівель в Україні зросла. План хлібозаготівель, в свою чергу, неодмінно змінювався. І за вивезене зерно Україна майже нічого не отримала, ані грошей, ані промислових товарів. Намагаючись оволодіти хлібними ресурсами самого селянства, влада розпалювала соціальну ворожнечу на селі. Більшовики прагнули приборкати опір селян-власників, під'їжджуючи корисливу зацікавленість селянської бідноти. Інтенсивне викачування хліба з України в Росію призвело до недосіву в Україні. Окрім недосіву, південь України спіткав новий неврожай. Посуха охопила двадцять один повіт. Розорений південь вимагав допомоги, але тиск на Україну не послаблювався. Тільки з серпня тисяча дев'ятсот двадцять другого року по січень тисяча дев'ятсот двадцять третього року у східні регіони республіки було надіслано дев'ять мільйонів пудів хліба. До того ж, центральний уряд зобов'язав українських керівників розпочати перерваний війною експорт хліба, щоб дістати валюту для відбудови господарства і зміцнення більшовицького режиму. Руйнівні наслідки продовольчої політики більшовиків виявилися вже восени тисяча дев'ятсот двадцять першого року. У серпні двадцять першого року Політбюро Ц К К П Б У під час обговорення питання про кампанію щодо боротьби з голодом прийняло резолюцію вказати губкомам, що під час проведення кампанії необхідно розрізняти заклик до боротьби з голодом в Росії від боротьби з неврожаєм в Україні, де допомога районам, що постраждали від неврожаю, може бути цілком надана своїм губернським або повітовим засобом. І лише в грудні тисяча дев'ятсот двадцять першого року масова смертність у південних губерніях У С Р Р змусила нарешті дисциплінованих українських більшовиків виступити проти політики центру. чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять другого року український раднарком прийняв давно очікувану постанову про визнання голодуючими деякі неврожайні губернії У Р С Р. А шістнадцятого січня двадцять другого року Політбюро Ц К К П Б У зняло блокаду з інформації про голод в Україні. Точну цифру померлих від голоду в Україні не встановлено. Історики наводять цифри від трьохсот, двохсот тридцяти п'яти тисяч до п'ятисот тисяч. Голод виявився фактором, який ефективніше за каральні експедиції втихомирив повстанців. Нещодавно нещадна хлібозаготівельна політика уряду мала в своїй основі терористичний характер. В Одесі станом на тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік, як я й сказав, залишилося триста двадцять чотири тисячі людей, хоча на чотири роки до цього в Одесі було майже на тисячу більше. Деякі з них виїхали до сіл, а деякі дійсно загинули від голоду.
На початку двадцятих років в Україні, де безпосередньо сім років тривали бойові дії, народне господарство знаходилось в занепаді. Продовольчі, паливні та транспортні кризи похитнули матеріально-технічне постачання усієї промисловості. Численність робітників великої промисловості України скоротилась наполовину у порівнянні з довоєнним рівнем. Окрім цих причин, варто відзначити, що перехід до НЕПу був передусім обумовлений соціально-політичною кризою двадцять першого року, який виявився в розгортанні страйкового руху робітників, повстання в армії, повстанський рух селянства майже в усій Україні. Жорстке придушення робітничо-селянських виступів змусило вирішувати ці проблеми. І таким чином криза двадцять першого року змусила радянське керівництво терміново переглянути економічну політику, в особливості по відношенню до селянства. В березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року пройшов десятий з'їзд ер ка пе бе, який оголосив про перехід від воєнного комунізму до нової економічної політики, яка передбачала заміну продрозкладки на продподаток, відновлення торгівлі на товарно-грошових відносин, децентралізацію економічної діяльності, дозвіл госпрозрахунку на підприємствах, а це право продажу певної кількості надпланової продукції, дозвіл іноземних концесій, відновлення матеріальних стимулів промисловості, розвиток кооперації та оренди, реорганізація апарату державного управління народним господарством країни. У промисловості почалася здача в оренду націоналізованих дрібних та середніх підприємств колишнім їх власникам. Була проведена децентралізація управління промисловістю. Багато підприємств було переведено на господарський розрахунок, тобто їхня діяльність мала на меті отримання прибутку. Скасовувалась загальна трудова повинність, створювався ринок робочої сили. Було здійснено перехід від зрівняльної заробітної плати до заробітної плати, що залежала від результатів праці. Була дозволена торгівля, яка замінила притаманний воєнному комунізму простий товарообмін. У великих містах почали діяти торгові біржі. В економіку активно залучали іноземні інвестиції у формі концесій. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року внаслідок грошової реформи в обіг була введена конвертована валюта – червонець, який дорівнював десятьма золотим карбованцям. Джерело постійного поповнення держбюджету стали податки. В Україні НЕП був впроваджений набагато пізніше, і його введення було ускладнено значними труднощами, більшими, ніж в районах, наприклад, Росії. І його введення було ускладнено е, також і голодом на півдні України. А затримало введення НЕПу і те, що в тисяча дев'ятсот двадцять першого року українських селян залишався борг з продрозкладки за двадцятий рік, який був перенесений на наступний. І хоча НЕП виявився цілком життєздатним, в уяві більшовиків така політика не мала подальшої перспективи, для них вона була нічим іншим, як тимчасовим відступом перед капіталізмом, за який розпочнеться новий наступ комунізму.
Також в грудні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року відбувається чотирнадцятий з'їзд В К П Б, який проголошує курс на індустріалізацію. Індустріалізація – це система заходів, спрямованих на прискорений розвиток важкої промисловості з метою технічного переозброєння економіки та зміцнення оборони країни. Наступний п'ятнадцятий з'їзд тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року визнав пріоритет державного плану на рин-, над ринком, що означало розгортання нової економічної політики і знищення товарно-грошових відносин. А у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році був проголошений курс на форсовану прискорену індустріалізацію. Цей рік назвав Сталін роком великого перелому та стрибком до соціалізму. Перша п'ятирічка становила суму річних планів, які постійно відправлялися в бік збільшення. Для України встановлювались напружені темпи зростання важкого машинобудування, хімічної промисловості, виробництва електроенергії. Фактично закріплювалась дореволюційна структура господарства, розрахована не на впровадження нових технологій, а на використання енергетичних та сировинних ресурсів. Таким чином, позитивним підсумком індустріалізації для України стало зростання кількості підприємств важкої промисловості, будівництво нових шахт, електростанцій і в підсумку перетворення України в індустріально-аграрну країну, яка за рівнем деяких галузей промисловості випередила деякі європейські країни. Серед негативних наслідків можна виділити, зокрема, підрив розвитку сільського господарства, легкої харчової промисловості, нераціональне і нерівномірне розміщення продуктивних сил, ігнорування економічних механізмів розвитку економіки та зниження життєвого рівня населення. В цей же період відбувається і один з найжорстокіших злочинів сталінського режиму проти українського народу – Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Головною причиною голоду стало насильницьке вилучення хліба в селян. До цього також доєдналися іще такі національно-політичні і соціально-економічні чинники, як необхідність знищення українського селянства як свідомої національної верстви, яка загрожувала імперським інтересам Москви, завищений план хлібозаготівель для України в тридцять другому році, надмірний хлібний експорт, прискорена насильницька колективізація, конфіскація продовольчих запасів та економічні прорахунки, спроба вести соціалістичне будівництво воєнно-комуністичними методами. Одним із інструментів став наказ, який був прийнятий сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року, постанова про охорону майна державних підприємств, колгоспів та кооперацій і зміцнення суспільної соціалістичної власності, відомий як закон про п'ять колосків.
Згідно з цим законом, за крадіжку колгоспної чи соціалістичної власності передбачався розстріл або позбавлення волі строку не менше десяти років з конфіскацією майна. Точну цифру людських втрат від голодомору тридцять другого — тридцять третього років встановити неможливо. Дослідники називають цифру від трьох до дванадцяти мільйонів чоловік. У річному звіті Одеського консульства Німеччини від шостого грудня тисяча дев'ятсот тридцять третього року зазначалось наступне. Українська частина округу найбільше постраждала від голоду, особливо в зимовий період. Цей голод був здебільшого викликаний, власне, самими органами влади, яка з кінця тисяча дев'ятсот тридцять другого року систематично конфісковувала весь врожай і запаси. Оскільки Одеська область не виконала своїх зобов'язань щодо поставки зерна, тому все зерно було вивезено і села справді наприкінці тридцять другого на початку тридцять третього років залишились без хліба. У лютому надійшли перші повідомлення про численні смерті від голоду і про людоїдство. Найгірше становище було на півночі округу. Але й в Одесі можна було побачити на вулицях виснажених людей, які вмирали від голоду. Радянський режим заперечував факт існування голоду, тому кількість жертв голоду обчислювали дуже важко через неналежне ведення обліку загиблих. Опубліковані недавно дані перепису тридцять сьомого року показують, що чисельність населення Української Р С Р між тридцять першим та тридцять сьомим роках зменшилась на два і вісім мільйонів чоловік. Однак і ці цифри не дають повного уявлення про масштаби катастрофи, оскільки певна кількість померлого населення частково компенсовувалась досить високим рівнем народжуваності в тридцять п'ятому — тридцять сьомому роках. тридцять третього року після конфіскації продовольчих запасів смертність в сільській місцевості набула масштабів голодомору. Народжуваність у голодні роки знизилась на порядки. Підрахунок втрат Одещини ускладнюється ще й тим, що протягом двадцятих-тридцятих років територіально-адміністративний поділ змінювався декілька разів. Проте можна скористатися побічними підрахунками. Щоб заселити вимерлі села Одеської області, Всесоюзний переселенський комітет переселив на її територію восени тридцять третього року п'ятнадцять тисяч переселенців з Середньої Азії і шість тисяч сімсот п'ятдесят господарств з Горської області та Білорусі. Їх загальна кількість становить щонайменше тридцять п'ять тисяч осіб. Ще одним джерелом побічних підрахунків можуть бути матеріали американських дослідників, зокрема Сергій Максудов зробив підрахунок дефіциту покоління історично народженого впродовж двадцять дев'ятого — тридцять третього років на Одещині, який становить двадцять чотири тисячі чотириста чотирнадцять осіб, або вісімнадцять і дев'ять відсотків. Історики Церинник, Людський, Кордан вважають, що голод охопив Одещину нерівномірно. Найбільші втрати населення припали на території, яка сьогодні входить до складу Кіровоградської області, до двадцяти п'яти відсотків. Трохи менше постраждало населення теперішніх Миколаївської та Херсонської областей.
Там втрати становили двадцять-двадцять чотири відсотки. На території сучасної Одеської області вони коливаються в межах п'ятнадцяти, дев'ятнадцяти, дев'яти відсотків. Звичайно, ці дані досить приблизні, але вони свідчать про те, що Голодомор забрав життя десятків тисяч людей в селах регіону. Після перемоги в революції, не дивлячись на розруху, більшовики не залишали без уваги і культуру. Складовою побудови комуністичного суспільства була культурна революція, яка повинна була виховати людину комуністичного майбутнього. Першочерговим завданням на цьому питанні була ліквідація неписемності. На початку двадцятих років неграмотних складало більше половини населення України. Для боротьби з ними навчалися, навчатися писати та читати могли всі люди у віці від восьми до п'ятдесяти років. До участі в ліквідації безграмотності в порядку трудових повинностей залучали усі освічені громадяни. Одночасно з подоланням безграмотності радянські органи влади цілеспрямовано прищеплювали відданість комуністичної партії. Усі навчальні посібники, періодична печать, література були пронизані політичним контекстом. Боротьба з безграмотністю дала результати. І вже в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році основами грамоти володіла більша частина населення. А на тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік тільки п'ятнадцять відсотків населення в віці до п'ятдесяти років залишались безграмотними. В часи влади, влади більшовиків зазнала змін і система освіти. В двадцяті роки вона виглядала так. Діти від чотирьох до восьми років виховувались в дитячих садах та домах, з восьми до п'ятнадцяти років в дитячих домах і семирічних трудових школах, з п'ятнадцяти років підлітки вступали до профшколи з двохрічним терміном навчання, в яких завершували початкове навчання. В семирічній школі основна увага приділялась виключно трудовій підготовці молоді для роботи на виробництві і не поставало завдання підготовки до вищих навчальних закладів. Крім того, зазнала змін вся методика викладання та система організації навчання, починаючи з уроку і завершуючи структурою позашкільної роботи. Вищі навчальні заклади У Р С Р протягом двадцять другого — двадцять дев'ятого років були технікуми та інститути. В технікуми приймали осіб від сімнадцяти років, тут готували спеціалістів вузької спеціалізації. Вже в процесі роботи здобувався стаж, і випускники технікуму міг стати інженером, агрономом, економістом та іншим. В інститутах вже проходила підготовка адміністраторів, організаторів підприємств. В тридцяті роки школи знову реформувались. У червні тридцятого року Ц К В К П Б прийняла постанову про загальне обов'язкове навчання. Щоб реалізувати принцип обов'язковості, потрібні були нові шкільні приміщення, кадри вчителів, підручники. В Україні цим активно займалися е, комітет всеобучу на чолі з представником уряду Чубари. Якщо ми кажемо про Одесу, то саме найвідоміші університети, які у нас були, якраз цей період засновуються поступово. Це і педагогічний інститут, і аграрний університет, і е, технікуми різноманітні, і кількість дійсно навчаючих постійно зростала. Але паралельно з цими позитивними зрушеннями в країні розгортались активні репресії. Сталінський режим через репресії намагався отримати суспільство, тримати суспільство в покорі. За роки сталінських репресій близько двох третіх української інтелігенції, що становило близько п'ятсот тисяч людей, знищено. В Одесі в тридцятому-тридцять першому роках заарештовано тридцять викладачів університету, медичного і сільськогосподарського інститутів, а в середині тридцять сьомого року відбулися арешти в будівельному та мукомольному інститутах. Чекісти стверджували, що українські націоналісти виступають за терористичну боротьбу проти керівництва партії, і вони приймали вимушені рішучі заходи в цій боротьбі. Тільки от провести хоч один приклад терористичного акту, виконаного націоналістами чи есерами, чекісти так і не змогли. Восени тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року була сфальсифікована в Одесі справа військово-націоналістичної організації, наслідком якої стало відкриття великої змови у вищій школі Одеси. Нонсенсом цієї справи стало те, що у військовій організації не було жодного військового, навіть колишнього, і при ретельних обшуках не було знайдено ніякої зброї. Справу В Н О чекісти планували як грандіозний процес над одеською науковою інтелігенцією, в тому числі істориків, яка могла б об'єднати до п'ятдесяти-шістдесяти жертв. Разом з українцями, як українські націоналістів, що мріяли про відновлення України, прагнули, планували підвести кілька десятків євреїв, греків, білорусів, двох росіян, німця і француза. Отже, при утвердженні тоталітарної структури влади вдалися, влада вдалась до масової ідеологічної, психологічної та фізичної обробки вчених. Результатом цих репресій, які не обійшли жодного одеського історика, стало те, що було страчено видатних вчених, педагогів, громадських діячів, таких як Михайла Гордієвського, Євгена Загоровського, Лева Ковальчука, Віталія Боровика. І, власне, ці репресії були лише продовженням перших масових арештів, заслань і розстрілів, започаткованих комуністами ще навесні тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли розстріляно близько двохсот тисяч двохсот діячів місцевої просвіти. На Одещині, за попередніми і далеко не повними архівними даними, в тридцять сьомому — тридцять восьмому роках було репресовано понад шістнадцять тисяч осіб, з них більш ніж половину розстріляно і таємно закопано співробітниками обласного управління ен ка ве ес в масових могильниках. Більшість з них досі не, не похована. Згідно з даними, отриманими в результаті роботи Державної комісії Кабінету міністрів України, В братських могилах на сто тридцять п'яти діля-, на сто тридцять п'ятій ділянці другого християнського цвинтаря в Одесі знаходяться останки трьох-шести тисяч людей. тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року на одній з братських могил, де покоїться останки ексгумованих ста сорока семи розстріляних, встановлено пам'ятний знак на території другого християнського кладовища. І буквально за декілька років до початку повномасштабного вторгнення ще один спецмогильник був ен ка ве ес був знайдений на шостій, шостому кілометрі Овідіопольської дороги. Там відбувалися активні дослідження, але війна трішки їх зупинила. І на думку вчених, археологів, які там працювали, це було б одним із найбільших місць сталінських репресій на території України. Але тут ще дослідження продовжуються. Домашнє завдання: я пропоную вам пройти тренувальне тестування у вигляді ЗНО і, е, до наступного року готуйтесь до контрольної роботи. До зустрічі!